Купили нову пальму. Нова пальма для кухні. Яйця і мука, і більше нічого. Піца. Піца, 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 піца. Вау. Bellissima. Attento! Маємо поставити в машину зараз. Ай-яй-яй. Щоб не зламалася. Треба осторожно, осторожно. Треба поміняти мені в кухні. У мене є стара, е, абсолютно викидати треба. Таку я з, з Ікеї купила. І треба зараз мені на зиму і взагалі на один рік, на два роки нову, нову пальму. Кентія називається оця. Не знаю, як я її маю доглядати, щоб вона не зісохла, щоб вона довго мені послужила. Так, ми йдемо бутилку вина взяти. Пів літри вина, молодого вина. У нас називається нове вино. А мені здається, тут в Італії ви називаєте молоде вино. Ну як ти тут розвертаєшся? Ну крути, крути, мене ж страшить. І тільки пів літри. Чому так мало? Тому що в нас тут багато всяких магазинів є. І треба одне, через два дні ми підемо в друге пробувати, в третє, в четверте. Треба трошки взяти в всіх магазинах, попробувати. І тоді найкраще ходити. Та він тут бочки не має. А має, має бочку, має бочку.
Quindi dai, è gentile, no?
Buonasera.
Sì, via. Sì, sì. Vai.
Amate vino nuovo, avete?
Ciao, buona serata. Sì, vino nuovo, sfuso.
Sfuso, sì.
Sì, sì.
Solo uno, uno e basta? Uno.
Uno solo, è ciliegia- Ciliegiolo e Sangiovese, tredici gradi e mezzo, due euro e ottanta al litro.
Ah. Ah, va bene, assaggiamo. Per ora questa bottiglia è piccola, così <laughs> mezzo litro, poi si ritorna se sarà buono. Oh. tredici gradi e mezzo, bene.
Mm, Bene, grazie. Da quanto tempo già c'è questo vino nuovo?
Da quanto? Da venerdì.
Sì. Ah, da venerdì?
Questo è quello vecchio.
Da pochi giorni.
Pochi giorni.
Ah, ho capito, bello.
Sì, da venerdì sera. Sì.
Bellissimo.
Sì. <laughs>
Santo, grazie.
Questo è mezzo litro, eh? Sì.
Sì, mezzo litro, sì.
Ok. Allora, cinque e dieci.
Bene, grazie mille.
Grazie a voi. Buona serata, arrivederci.
Arrivederci. Оп, оп, оп. Таке вино мені вже хочеться зараз відкрити і попробувати. От зараз з бутилки я зараз і попробую. Сказала, тільки чотири дні е, це вино нове привезли. Сказала, з вівторка. Е, ні, сказала, з п'ятниці, а сьогодні вівторок. От, воно так чуть-чуть, знаєте, побрудило, побрудило, воно має бути солодке таке. Йдемо, попробуємо зараз в машині прямо. Їдемо з лісу, ми ось так одягнені, бачите, по лісовому, і пальму купили, оце вино купили. Я зараз бутилки попробую, бо це повинно бути як сік. Солодке, солодке, солодке. Кому не подобається, то візьміть і переключіться на другий канал. Я хочу попробувати, чи це солодке як сік, чи інакше. Попро- Почекайте хвилинку. М-м. М, Таке, знаєте, чути, що солодке. Не, не дуже солодке. Не дуже солодке. Таке чуть-чуть терпке, чути, що, що нове. тринадцять градусів з половиною. Аморе, е, давай пробуй ти. <laughs> Отак ми тут. Не? Вау. Funghi, palma. Che bellissima roba. Andiamo. От наша пальма, ще й кульочок дали в копі. Це в копі я купила. І це зараз жарити я буду гриби. Мій компаньон пішов. Е, така в нас це. Пішов, <clears throat> як вам сказати, машину ставити на місце. А я зараз буду жарити ось ці парасольки. У нас в Італії називається Маццо ді Тамбуро. Тут я вже поміняла. Тут гарно. У мене стоїть. Моя сусідка теж поставила квіти. В неї тут темнота, добре, квіти не ростуть. Ось такі парасольки ми принесли додому. Ви тільки гляньте.
Слимачок їх їв. О, які, які зуби залишив. Ого-го, тут зуби такі конкретні. Дивіться, який знизу він, бачите? Такий якраз великий, свіженький. І тут ми заїхали, муку зразу купили. Ось таку муку і в яйце, і в муку. Дуже-дуже смачно. Вино вже попробували. Вино ідеальне. Попили ми з горлишка. З горлишка, так як п'яки колись пили. Колись так в Україні говорили, пити з горлишка. Такий був у нас. Часи такі були. Такий от зараз почищу зверху. Не треба мити, тільки отак чуть-чуть мокрою тряпочкою подряпати зверху. І це, і воду не треба пхати. Мацо ді тамбуру чиститься отаким папером. Не треба його під воду пхати, не треба його мочити. Так мене, мені сказали італійці. Отак почистила, почистила і все сюди. Як ви бачите, тут жариться спочатку на великому вогні, пізніше треба е, вогонь збавити. Ще тут треба ще обертати яйце і муку. Яєчок треба багато. Оце, що в мене залишилося, ще одне яйце залишилося. Зараз ще буду, ще де воно одне. Отут яйце поставила, ось воно, де воно є. То ще треба це жарити. Це ми не будемо, це просто я принесла для краси. Треба викидати, бо воно тверде, можна їсти, звичайно, можна їсти, але воно таке, знаєте, дуже таке фіброзу, таке дуже тяжке на желудок буде. Скажімо так, зараз попробуємо ось тут так. Ой, ой, а як б'ють одною рукою, я не знаю. <gasps> Боже мій милий, то тут теж треба мати досвід. <gasps> Тут треба досвід треба мати, ну нічого страшного. У нас яйця завжди жовті ось такі, от, бачите? У нас немає ніколи, що ж я наробила? У нас немає яєчок білих. Я завжди мені попадаю жовті. Я ніколи не купляла в Італії, ще одна, мені здається, скарлупа ось тут є. І газ треба зараз убавити. Тут є одна скарлупа, зараз я її con calma, ecco qua, ecco qua, bene. І ще одне треба яйце буде зараз дати, це замало. І я даю одну ложку води. Bene. Оце от рухається в мене. Яка, яка то красота. Отако кругом раз, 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 і все, як воно рухається. Дуже вигідно. Треба вже тут вертати. Ось так воно проходить. Один уже самий найбільший пожарила, ще оцей третій. Будемо їсти як піцу. Це така смакота. Я перший раз як попробувала, то я думала, що я нічого смачнішого не бачила.
Пательні ще нема, але нормально жарити і на цій. Зараз я оберну на другій стороні. Спочатку на більшому вогні, пізніше на меншому. Поки що на п'ять. Спочатку на сім, пізніше на п'ять. Треба збавити. Отакий буде, як піца. Я думаю, що п'ять яєчок мені вистачить. Одне ще залишилося. Зараз візьму ось цей, самий красивіший. Дивіться, як його кусали. Які зуби були великі, як, як гризла. Як гриз, не знаю, хтось гриз такими великими зубами. Дивіться, який він свіженький, гарний. Оцю серцевину в тому, я в груб, в тому, тому старшому я відрізала. Воно таке все-таки тверденьке, тут таке. А це буду так само, як піцу робити. Дуже гарні, дуже-дуже-дуже гарні, дуже молоденькі. Це така смакота, що ви собі не представляєте. Чин-чин. Вау, che bontà. Чин-чин. Buonissimo. Так, nostra, nostra вечеря. Но не згорене. З цієї сторони набагато смач... е, красивіше. А ну, подивимося з другої сторони. О, так треба показувати, де не згорене. Це ще горяче-горяче. Я хочу просто цей пиріжок попробувати руками. Ммм, такий кусочок маленький. Просто рукою хочу попробувати. Дивіться, який він красивий.
Ммм. Ммм. Як це смачно. Цей ще кип'яток. Отак попробувати, знаєте, котлету. Котлету колись як мама жарила, теплі отако жарили і, і теплі руками їли. М. Це дуже похоже на, на кусок м'яса. Такого, знаєте, відбивна така, така київська відбивна. Кусок м'яса такого. М. Мама mia. Meno male che mio compagno ha trovato questi tre tamburi, se no tornare a casa senza niente, proprio niente, niente, è molto molto triste. Triste e proprio triste, e molto triste. Così almeno questi tre tamburi si mangia bene e si beve e ottima cena. Ma perché lui ce l'ha occhiali? <laughs> Lui porta, lui ce l'ha occhiali, lui porta occhiali, capite? E lui vede meglio di me. Гранати, гранати, гранати. От мій компаньон дві неділі назад привіз від своєї мами гранати. Вони зверху абсолютно нормальні. Ніякого я не замічала, щоб вони там гнили, або ще якісь м'які, або що. От розрізала, дивіться, що робиться. Що робиться? Це біо, це не нон-трататі, це означає від, ну, не, не побризгані нічого. Як виросли, так виросли. От. Зараз нам треба відкрити всі з'їсти за один раз, бо минулого року так мені погнили і цього року. От, тримаю, тримаю, гарний, все тримаю. Чого ти тримаєш? Та візьми, з'їж, закинь в желудок і желудок розбереться. Ну, все, я зараз буду їсти. Тут треба відрізати. Шкода викидати, а тут добре ще. Така ситуація тут. Хочу попробувати, я купляю теж такі. У нас кілограм два, два шістдесят коштують. Гарні, великі такі теж є. В магазині треба буде купити. Це камінь. Треба мені мити. Ми з, з лісу принесли. Як ми на гриби ходили. Буде такий декор натуральний в ванну кімнату.